Всім привіт! І будемо сьогодні варити бульйон з індика. Так, до бульйону додаємо ми лавровий листочок, далі перець горошком, цибулину. І я використовую таку маленьку порізану морквочку. І продовжуємо варити. Так, ще в самому кінці до бульйону ми даємо багети, вже в самому кінці солимо, коли все готове, м'ягеньке м'яско, зварилася морквочка. Цибульку ми витягнемо, морквочку ми залишимо, ми любимо. Так, і в самому кінці висипаємо кріпчик і петрушечку до нашого бульйону. Гарно перемішуємо. І все, наш бульйон готовий. Так, а тим часом ми приготуємо наші спагетті. Ми взяли отакі німецької якості, куплені в Алді. Відваримо їх до бульйону. Ось такий бульйон у нас вийшов, друзі, з нашого індичка. З такими от макарончиками і індичок. Бачите, який розварений. Якщо молодий індик, то його варити 2-3 години, це максимум. Якщо старший, ну, тоді, напевно, трішечки довший. У мене написано було, що це молодий індик, органічний, і тому він зварився дуже скоро і розварився. Бульйон з індика відрізняється від курячого, <clears throat> тому хто як любить, на любителя. Зараз, коли зима і холодно, дуже смачно і приємно гаряче щось поїсти. Всім приємного апетиту, до нових зустрічей, па-па-па-па!